Треба терміново закрити це, як його.
Отже, з нами на зв'язку Олексій Прокопенко, президент Центру допомоги Україні у Сполучених Штатів Америки. Вітаємо, пане Олексію.
Вітаю, друзі, вітаю Україну. Ще раз перепрошую за бекграунд, я не встиг просто налаштувати правильно свою систему, щоб не було видно, але вітання вам з кухні. Тобто це абсолютно така сьогодні традиція, я буду з вами на одній хвилі.
Пане Олексію, вас дуже добре видно і чути, і це нічого, що ви на кухні.
Вітання з
У нас, на жаль, в Україні часто переривається зв'язок, а тому у вас зв'язок хороший, а тому ми зможемо з вами поговорити. Ми знаємо, що ви займаєтеся волонтерством тривалий час, і от коли почалася повномасштабна війна, ви все закинули і зайнялися тільки допомогою, доставкою гуманітарних вантажів до України. Скажіть, як вам вдалося зібрати таку велику кількість людей, ну команду, там 60 чоловік, щоб допомагати і координувати роботу, доставку гуманітарних вантажів до України?
Ну, насправді, зібрати команду зараз це не є надскладно, ну, тобто настільки таке складне завдання, як знайти саму допомогу. Тобто навколо питання України і допомоги України об'єднується багато людей, і Україна насправді багата друзями. І серед них ці друзі – це її співгромадяни, які виїхали давно або вимушено переїхали до інших країн. Власне, в цьому і криється великий секрет небайдужих людей, які люблять Україну і хочуть їй допомогти. І насправді, коли ми говоримо про друзів, коли ми говоримо про волонтерів, я їх так називаю, то треба сказати, що в нашій команді і взагалі от серед інших громадських організацій, які діють в Сполучених Штатах, можна зустріти багато справжніх друзів. Це не менш важливо, тому що справжні друзі, вони йдуть з тобою до кінця. І я от щиро вірю в те, що наша команда Help Ukraine Center America – це ті люди, які будуть з нами до кінця, до перемоги України над Росією.
Ну, ми знаємо, що ви доставляєте вантажі контейнерами по морю і маєте таку мрію, щоб доставити умовно цілий корабель таких контейнерів. Зараз вам вдалося зібрати 12 їх, так?
Вже може 13, так. Вчора приїхав 13, так.
А загалом, щоб корабель так умовно вміщає 200 контейнерів.
Так, ну, це може бути, знаєте, 200 контейнерів, це так сказати, це в залежності від того, який це. Це може бути і 300, і це може бути декілька тисяч. Ми поки що орієнтуємося на корабель, знаєте, просто на умовно корабель. І скільки Україні треба буде, стільки ми будемо працювати. Це умовна назва корабель, щоб якось спонукати донорів взагалі. Це просто мрія. Я в один день зі своєю командою, ми працюємо там багато годин, і в один день ми просто зрозуміли, що нам треба конкретна і чітка мрія. От ми вирішили, що це буде один корабель гуманітарної допомоги. І ви знаєте, це абсолютно реально. Українці за кордоном, вони в світі. Ми плануємо не тільки сконцентруватися на Сполучених Штатах, ми думаємо про те, як глобалізувати ще з нашою командою Help Ukraine Center в Польщі цю ідею. Тому що, наприклад, Канада, Південна Америка, Австралія теж мають що дати. І наше завдання, можливо, в найближчому майбутньому, як ми налаштуємо все правильно в Сполучених Штатах, буде подумати про те, яким чином долучити до цього всю земну кулю, щоб допомагала Україні. І так зараз вся земна куля допомагає, але ми розуміємо потреби, вони треба кожного дня, ми розуміємо глибину цих потреб, і тому ми будемо над цим працювати. Так, є мрія, треба до неї прагнути.
Ну а як ви от знаходите ці гуманітарні вантажі? Чи вам замовлення приходять конкретно з України, що потрібно, чи ви проводите якісь акції зі збору потрібних речей, чи ви контактуєте з бізнесменами? Ну як налагоджений взагалі цей процес?
Як налагоджений взагалі цей процес? Тобто ми розуміємо, що потреби в Україні, вони є досить такі комплексна. Україна, оскільки Україна переживає гуманітарну катастрофу, можна сказати, навіть не можна сказати, а констатувати, то в цих умовах Україні потрібно все. Наша команда концентрується і фокусується на тому, щоб допомагати знаходити те, що найнеобхідніше. Це їжа, гігієнічні засоби, медикаменти, медичне устаткування, медичні розхідні матеріали, всякі прибамбаси круті нові для лікарень, а також дитячі речі, теплі речі, генератори. Тобто ми приймаємо рішення по кожному кейсу окремо, але ми, в принципі, готові відправляти все те, що, по суті, сьогодні треба Україні. Якщо сказати про потреби і про їх вивчення, то треба зазначити, що ми ці потреби часто синхронізуємо з нашим дистрибуційним партнером «Співдія» в Україні. Тобто є така глобальна організація в Україні, вони дуже крута команда людей, волонтерів, Ірина Тулікова її очолює, де ми з ними, вони мають загальну картину по державі, що треба в державі на той чи інший період часу. І ми з ними, синхронізуючи свої зусилля, думаємо про те, як допомогти, де що шукати. Наступний крок наш, тобто цього шукання, це є комунікація тут в Сполучених Штатах. Тобто ми йдемо до бізнесу, йдемо до громади, йдемо до лікарень, йдемо до місцевих муніципалітетів і з ними говоримо про те, що в Україні є такі, такі, такі потреби. Якщо якісь речі є, які ми не можемо знайти, то ми думаємо, як це купити, як нафандрейзити грошей і купити це. І, власне, в цьому полягає якби суть от нашої такої роботи. Наступний ще крок – це от великий шлях логістичний, тому що в цьому якби ми вибудували це логістичне транспортне плече, але якби разом спільно із Help Ukraine Center Люблін, тобто це наші такі найближчі, це наші, ну скажімо так, глобальний партнер наш в світі, з який допомагає повністю забезпечити нам оцю логістику від Сполучених Штатів і до дверей українського громадянина.
Пане Олексію, от більш детально хотілося б почути саме про той момент, коли ви приходите до представників влади чи інших установ, чи до бізнесу, або ж фандрейзите особисто через звичайних людей. Тому що ну, в Європі, зокрема, вже часто можна почути таке, що так, європейці підтримують Україну, але вже менше, тому що в них енергетична криза виникла і багато своїх проблем. Штати так сильно не відчули поки що цієї кризи, спровокованої війною в Україні, то хотілося б дізнатися від вас, чи не стали менше допомагати безпосередньо в Штатах для України, чи не втомилися вони від цих запитів, чи не було таке, що вам відмовляли, чи, можливо, там навіть казали, що ну, дамо, але <laughs> не так активно, як раніше це було. Тобто, ну, тому що інші волонтери, деякі навіть з Штатів, казали, що відчувається таке, що ніби як допомагають, але вже немає такого ентузіазму, як було з самого початку, ніби як з вічливості допомагають, а внутрішнього цього мотиватора допомагати Україні вже немає, як було на початку. Чи можете ви це підтвердити якось, чи спростувати навпаки?
Дивіться, це знову ж таки, це комплексне питання, яке потребує комплексної відповіді. Якщо почати взагалі про загальну тотальну втому людей, громадян у світі, то просто взяти психологічну, це психологічний ефект соціальних груп, мас людей, не має значення. Тобто люди втомлюються люди втомлюються від теми війни. І треба сказати, що в Сполучених Штатах люди теж втомлюються. І влада, і медіа, і звичайні громадяни, і особливо волонтери вигорають, і волонтери багато втомлюються, які багато працюють. Це особлива якби вид втоми, від якого ми не часто, який ми не можемо допускати, щоб не зривати якісь там процеси. Але світ, і ми повинні світу доносити наступну думку, що ця війна – це насправді не війна України з Росією, це війна світу з Росією. І ми захищаємо сьогодні усей нормальний цивілізований світ від російської агресії, від цього тоталітарного, тобто в цій війні багато історичного. По-перше, найбільш історичне те, що українські громадяни гинуть. І це найскладніше, і це найпроблематичніше. Ми сьогодні відвоюємо світ на своїй території, своїми громадянами, своєю кров'ю. І тому хай скажуть дякую, що ми взагалі це робимо для світу. Тому, коли ми йдемо до великих партнерів, до громадських організацій, ми, звісно, про це все говоримо, і ми будемо про це говорити. Ми не повинні забувати, що не громадяни світу гинуть на полі бою, а українці гинуть. І тому, але коли ми говоримо про якісь матеріальні речі, воно абсолютно того не вартує в глобальній площині. Але коли на практиці це приходить до ми прийшли, дайте нам це, звісно, нам відмовляють. Мені відмовляють кожного дня, нам відмовляють кожного дня. Ну, так, скажімо так, ми не можемо здаватися. Нам тут закрили двері, ми пішли стукати в інші, тому що в нас немає іншого вибору. Ми повинні боротися, шукати ці ресурси по всьому світу. І насправді ви праві, що ви добре підняли цю тему, що Європа теж втомлюється, Сполучені Штати втомлюються, але якщо говорити про Сполучені Штати окремо, то я хотів би сказати, що вони чітко розуміють, тобто їхню стратегічну цю допомогу і важливість цієї допомоги для України. Для Сполучених Штатів Росія – це стратегічний ворог, який закріплено в їх національних документах. І тому допомагати Україні – це їх святий обов'язок. Вони допомагають багато. Єдине, що, можливо, треба змінювати методи, способи комунікації, що ми використовуємо, залучаємо більше людей, залучаємо якихось інших людей, більш професійних, можливо, людей, діємо по-інакшому. Це спробували, не працює, пробуємо це і так далі, і тому подібне. Тому ну, от така ситуація наразі.
Скажіть, а ваші донори – це здебільшого пересічні громадяни чи є й великі корпорації, фірми?
Ну, наразі, станом на сьогодні, Help Ukraine Center, наші найбільші донори – це корпоративні клієнти. Тобто це клієнти, це корпоративні організації, тобто це великі фонди або фундації, або ж, знову ж таки, комерційні структури, які допомагають, ну, тобто надають цю гуманітарну допомогу великими обсягами. Звісно, є і дуже класні випадки, коли нашими дуже почесними і дорогими донорами є звичайні громадяни. Я розкажу вам буквально два випадки.
Навіть три випадки. Один випадок – це коли велика компанія, вона виробляє засоби гігієни, не будемо її називати, тому що це їхня policy, їхня політика, вони просили це не називати. Вони телефонують до нас і кажуть: друзі, в нас є для вас там велика партія гігієнічних засобів, ми готові вам це надати, будь ласка, беріть для України. Окей, ми беремо це для України. Тобто це великий корпоративний донор, який там вираховує там від 5 контейнерів гуманітарної допомоги однієї партії. Це були, наприклад, вологі серветки, які вже отримала Україна. Якщо говорити про маленького донора, звичайного пересічного громадянина, то в нас була просто жінка, яка зв'язала 25 шарфів і передала ці шарфи на наш склад, і жовто-блакитні, і вони, щоб обігріти 25 українців, малих, великих чи маленьких, немає значення, вона своїми руками зробила річ і передала це до нашого складу, що ми зараз транспортуємо до України. І ще один випадок, коли група американських громадян, студентів, хлопців, молоді виграла гроші в покер і якусь там суму, і вони на ці гроші закупили для громадян України тушонку. Якраз я згадував, що Росія, якби почула цю інформацію про тушонку, вона б зразу це конвертнула в дуже круту історію про те, що про отруєну тушонку, яку з якимись спеціальними там наркотичними засобами, щоб українці були. Тобто тут багато різних моментів, багато-багато різних моментів, але найцінніше це, ну, це, скажімо так, щирість і готовність допомогти, а не балакати. Оце найцінніше.
Пане Олексію, ви зачепили ще одну важливу тему, зокрема про вигорання волонтерів. От ми пригадуємо у Луцьку перші дні війни, то до волонтерських центрів були черги бажаючих допомогти, але не всіх навіть брали, багатьом відмовляли, бо стільки роботи не було. А зараз ситуація інша, зараз навпаки волонтери просять додаткових рук, тому що не встигають, а багато хто вже не може долучитися, фізично не має такої можливості, емоційно перегорів. А ви також проводите великий об'єм роботи. Ми розуміємо, скільки часу потрібно для цього приділяти, щоб такі масштаби допомоги надавати. Тож хотіли вас запитати також про вас, як ви справляєтеся з емоційним вигоранням, скільки часу ви приділяєте на відпочинок, як відпочиваєте, щоб відволіктися від цієї волонтерської діяльності, що би могли порадити українським волонтерам, які виснажуються, як їм діяти в цій ситуації, щоб зберігати сили?
Знаєте, це дуже важливе питання. І якщо казати про широкий загал, то треба зазначити, що допомога, вона, тобто це вибір. Кожна людина черпає цей енергетичний ресурс в залежності від того, тобто яка її мотивація, яка її система цінностей і так далі. Я для себе в один момент зробив вибір. І Роблячи цей вибір, ти чітко усвідомлюєш, що твоє завдання в подальшому організувати себе таким чином, щоб ти був максимально корисним для суспільства, для цих процесів, для цих процесів, для цих процесів, тому що є різні сфери нашого життя, які так чи інакше потребують нашої уваги. Якщо що стосується мене особисто, то так, я втомлююсь, часто доводиться багато їздити, багато літати, особливо останній час було так, інколи я спав більше десь в дорозі, ніж вдома, і це дуже багато забирає сил. Як я відновлююсь, чесно вам скажу, що мені достатньо десь, ну, мені, кожній людині чим більше часу ти якби відпочиваєш, тим краще, але мені от після такого якогось дуже тривалого сумбуру якось мені треба хоча б один день, 2 дні просто побути на самоті, без телефону, і я намагаюся це робити раз на якийсь період часу, раз на якийсь місяць, хоча б на один день відключатися від якихось справ, щоб далі рухатися. А насправді найбільше мене лікує природа. Тобто, якщо я на природі десь там один-два дні побуду, або в колі сім'ї, або в колі близьких друзів, і не говорячи про волонтерство, це допомагає відновитися. Насправді це вдається не часто робити, особливо за останній рік, але я пробую це робити, тому що, щоб не просто не звалитися де-небудь на якійсь дорозі.
Ну і водночас жити за щось треба. В Сполучених Штатах, ми знаємо, це теж складно.
Так. А що стосується прожити, я скажу, тому що, ну, як насправді і для колег, і для всіх це важливе питання. Треба, ну, хочеш жити відкрито, живи відкрито. Наприклад, коли я брав цей проект Help Ukraine Center, коли я про це говорив і думав, я сказав, що я за волонтерство грошей не беру. Тобто я живу без будь-яких стипендій, без якоїсь зарплати. У нас в команді жодна людина не отримує ніякої зарплати, ми всі волонтери. В мене паралельно тобто до початку війни була створена компанія, вона працює, це компанія, яка займається фінансовим консалтингом, фінансовими послугами, тому що Нью-Йорк – це столиця корпоративного світу, якраз от ця сфера, в якій я розуміюся, прийдучи сюди в цей сектор з транспортно-логістичного напрямку. Тому компанія моя працює, працюють люди, працюють на аутсорсі люди, тому це допомагає мені якось тримати себе на плаву. Я не кажу зараз про заробітки, ми про заробітки взагалі всі забули, бо в більшості ті люди, які мене оточують. Тобто ми не думаємо про те, щоб заробити там якісь статки, ми думаємо про те, як забезпечити там своє життя і своєї родини на якомусь певному рівні, щоб хоча б там не скочуватися донизу. І це наші сьогоднішні реалії. Можливо, є люди, які здатні, вміють робити якісь бізнеси. Ми з волонтерства ніколи не робили бізнес. Я за волонтерство ніколи не отримував ніяких грошей, ніяких преференцій, ніяких там подарунків, скажімо так. Все, що я можу зробити, це віддати для України, тому що це моя країна, наші громадяни, і це, скажімо так, любов. От, власне, от тут можна так тільки прокоментувати.
Дякуємо вам, пане Олексію, за цю важку, але й потрібну роботу для України і за участь у нашій програмі, за цікаву розповідь.
Дякую вашій студії, дякую за те, що ви робите, успіхів вам і сподіваюся в подальшому на співпрацю. Дякую вам дуже за те, що ви робите. Тримайтеся. Ми з вами.
Разом переможемо! Все буде Україна!
Слава Україні!